Привіт, друже! Ну що ж, сьогодні в нас незвичайне буде відео, а відео буде йти мову про середовище, де можна навчитися програмувати. Відео для тих, хто навчається програмувати, для учнів, і відео для тих, хто навчає програмувати. Буду показувати безкоштовні середовища, де можна зрозуміти, як програмувати, що це взагалі таке, чи воно твоє, ну, можна спробувати свої сили. Скажімо так. І так, перше середовище, з якого ми почнемо, це в нас ось такий сайт, має назву code.org. І так, дивіться, ми відразу зайшли на нього, це головна сторіночка нашого code.org. Всім раджу зареєструватися, якщо будеш навчатися. Що вчителям також зареєструватися для того, щоб потім створити власні класи та відслідковувати, як працюють учні, їхні успіхи, можливо, допомогти в чомусь варто буде. Або ж якщо ти учень і хочеш просто спробувати навіть без реєстрації, це також можливо. Дивись, на головній сторіночці в нас ось такі різноманітні менюшечки. Ми ось спробуйте годину коду. Натискаємо. Нам пропонують різноманітні курси. Можна всі ознайомитись з усіма, можна обрати ось якийсь та спробувати свої сили. І так, Майнкрафт. Дослідіть Майнкрафт. Поїхали. В нас є різноманітні, ага, які в нас тут рівні? Ось, добре, ось декілька Майнкрафтів. Давайте приступити до роботи. Давайте спробуємо. І так, це в нас відео, на якому пояснюється, що як робити. Можна подивитися його. І так, обираємо персонажа. Ну, нехай буде в мене цей Стів. І так, вгорі в нас пишеться завдання. Тобі потрібні припаси для подорожі. Збери човен зі скрині. І так, нам потрібно, дивіться, ми запускаємо програму «Запустити». Він зробив один крок вперед. Тобто нам потрібно взяти ще один блок та перетягнути. Кинули, запустили. Чудово, перше завдання в нас вже виконано. Прекрасно. І далі ми натискаємо «Продовжити». Наступний крок, нам потрібно рухатись вперед. Я вже бачу, ось у нас пише тут завдання. Окей, далі нам потрібно буде праворуч, ще я бачу вперед. Мені здається, навіть два кроки потрібно буде вперед. Запускаємо один вперед, два вперед. Є, чудово. Наступний ми рівень також пройшли. Угу, чудово. І так далі. В нас тут багато різних завдань, де чим далі, тим вони будуть ставати складнішими. Ось, наприклад, давай перейдемо на сьомий рівень, щоб поглянути, що в нас тут. Тут уже в нас іде цикл, він вже підводний світ, наш персонаж. Якщо виникають труднощі, не знаєш, як пройти рівень. От, Зупинився. В нас є ось чоловічок, і тут вгорі лампочка. Ось така. Натискаємо. Потрібна підсказка? Так, хочемо підсказку. І нам вже пояснюють більш детально, що від нас хочуть. Чи взагалі, ну, щоб ти зрозумів. Якщо ти раптом зайшов на сайт, і він в тебе іншою якоюсь мовою, ось давайте, наприклад, ось таку оберемо. Чудово. Як ти бачиш, ось. Угу. Ми можемо обрати мову. Тут чудово є перекладені курси на українську мову, але не всі. Деякі з них ще не перекладені. Не перекладені, так. Тобто є англійською мовою. Ну, можна обирати, що тобі більше подобається. Давайте ще спробуємо годину коду, наприклад, подивитися менюшечки, що в них тут взагалі є, які заняття ще є цікаві. Як ти бачиш, тут багато чого цікавого. І в ігровій формі ти спробуєш програмувати. Насправді дуже крута річ, сам користуюся і вам раджу. Переходимо до наступного. Хронологія в нас буде така, що перше середовище, ну, на мою думку, найпростіше. Далі вже буде трішечки складніше. Наступне середовище, яке співпрацює з Code.org, до речі, має назву codecombat. Ось. Але в нас codecombat буде незвичайний, а codecombat у Roblox. Я гадаю, всі знають, що таке Roblox, пробували грати, можливо, навіть програмувати. І так, нам потрібно буде зайти в наш Roblox, на ваш аккаунт, і в нас тут є різноманітні сервера, де б ми хотіли пограти. Нам потрібно в пошуку вгорі вказати назву codecombat. Ось такий сервер, де ми будемо грати та навчатися. Поїхали, давайте спробуємо, що ж це за сервер і як в нього грати. Так, завантажується. Дивіться, друзі, все в нас англійською мовою, але насправді ти розумієш, що від тебе хочуть. Тут, зрозуміло, все ж таки пояснюється. Так, чудова музика вже чую, у нас є. Нам потрібно спочатку клікати. Так. Угу, фармимо наших петів. Так. Угу. О, прокачався наш котик. Добре, окей. Давайте, ага, як збирати ці? Є, зібрали. Чудово. Далі продовжуємо бити їх. Добре, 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 добре. Угу, поінти є. Окей, чудово. Як ти розумієш, дивись, в нас далі все підсвічується. Далі ми беремо квести та проходимо різноманітні місії. Збираємо ресурси. Поїхали. Так, так, так. Швидесенько, я знаю, якщо Shift, то повинно бути скоріше. Да, є. Чудово. І тут ми з вами беремо наступний квест. Угу.
Так, потрібна допомога. Добре, ми завжди за допомогти. Ідемо в наш портал. Давайте рухаємось сюди. Є. Чомусь не переходить. Є, перейшов. Ага, чудово. Що він від нас хоче? Угу, петом потрібно. Ага, коди, дивись. І ось ми вже починаємо наше програмування. Hit, тобто удар. Натискаємо, прописуємо якісь команди. Команди в нас є ось тут праворуч. Їх можна просто перетаскувати ось таким чином. І запускаємо. І дивимося, що у нас відбувається. Так, він вбив одного. Добре, чудово. Клас, ми цю місію пройшли, рухаємось далі. Багато цікавих, простих квестиків. Чесно кажучи, сам перед відео трішечки сидів, грав, і мені сподобалось. Хотів би, щоб починати з такого програмування. Так, рухаємось далі. Код, скільки в нас їх? Угу, 3. Три рази нам потрібно вдарити. Ну, я порахував 1, 2, 3. І наступний квестик. Чим далі. Угу, чудово. Чим далі, тим у нас будуть складніші квести. Ну, насправді цікаво, затягує. Так, добре. Угу, скільки в нас рахуємо? 1, 2, 3, теж 3. Чудово. Бачите, як ви бачите, перші місії зовсім прості. Hit, hit. Тобто нам пояснюють, що від нас хочуть. Далі ми почнемо ще фармити різноманітні ресурси. Так, давай, давай, котик. І ми таким чином прокачуємо нашого улюбленця. Чудово. Далі будуть також боси. Загалом я в захваті від цієї платформи. Так, слайми. Добре. Скільки в нас слаймів? Ага, 3 слайми. І також ми продовжуємо програмувати. Ми кажемо, щоб наш пет вкусив наших трьох слаймів. Так, 1, 2, 3. Угу. Окей, Shift затиснули, швиденько пробігли наш рівень. Чудово. О, вже щось цікавіше. Так, поїхали. Нам потрібно. Ага. Hit slime, hit mine. Ну добре, давай перевіримо. Угу. Угу. Тут уже нам потрібно ще один mine додати. І, напевно, ага, і hit slime. Два слайма, два майна. Перевіряємо. Бо в нас їх було два. Один. Два. Є. Тепер один. Два. Рубінчики. Ага, ще хоче. Ну, давай ще mine. Ага. Давай ось так, чудово. Щоб він нам побільше нафармив цих рубінчиків. Hit slime, добре.
Угу. Є, чудово. Друже, і ще один рівень ми пройшли, дивись, уже там якусь медальку дали. Чудово. І так потихеньку фармиш, як ви бачите, паралельно ось також якісь є люди, які проходять квести. О, чудово. Ці квести є також спільні. Якщо ви граєте з другом, це можна грати разом, разом проходити квести, разом ходити на пітів. Тобто, загалом цікаво. От я б хотів там би теж на такому навчатися на початку свого шляху. Ну що ж, давай будемо переходити до третього нашого середовища, бо не хочу затягувати це відео. І так, закриваємо. І третє середовище, ну, на мою думку, вже найскладніше. <clears throat> І так, це вже безпосередньо просто codecombat. І так, перший в нас був Code.org, далі codecombat у Roblox. І третє середовище просто сайт має назву codecombat. Дивись, тут уже йде більш серйозніше програмування, вже потрібно хоч трішечки щось орієнтуватися, а можна просто і в принципі спробувати, якщо тобі цікаво. На головній нашій сторіночці, як я раджу кругом, потрібно реєструватися, але є змога спробувати і без реєстрації. І так, натискаємо «Я учень». Дивіться, відразу введіть код класу. Це якщо вчитель зареєструвався, він може дати код класу для учнів. Дуже крута річ, сам пробував, рекомендую. І так, я учень. Ні, не хочу реєструватися, хочу спробувати відразу. І так, натискаю грати, але, друзі, майте на увазі, що якщо ти не реєструєшся, в тебе дуже мало місій відкритих. Насправді тут багато чого цікавого, але відкритих місій дуже й дуже мало, адже ти не зареєстрований користувач. Натискаємо грати. Угу, чудово, починаємо з першого острівця і так, грати. Добре, тваринку можна було обрати, я залишив цього вовчика. Ага, це зовсім простесеньке. Угу. Ага, не туди я вовчика нашого послав. Ні, тоді давай щось складніше візьмемо. Як ти бачиш, тут є й простіше, вік 5-8 років. Добре, нас цікавить щось складніше. Я маю на увазі ось оце. Так, грати. Тут уже в нас складніше. Угу. Інвентар, так, добре, одягнути і грати. Поїхали. Цілі. Уникайте шипів. Добре, розпочати рівень. Нам потрібно, щоб наш... Угу, зібрати скарби. Добре, вперед. Окей, нам потрібно використовувати код уже для того, щоб наш персонаж рухався. Як ти бачиш, в мене праворуч вказує герой переміститися праворуч. На наступній стрічечці нам уже потрібно вручну починати хоча б писати. Ось ми починаємо писати герой англійською мовою hero. Ми вже тут обираємо тоді, куди ми хочемо. Move up, move down. Ну, я так розумію, нам потрібно, якщо він зараз рухався вправо, то нам потрібно донизу. Давай спробуємо виконати. Угу.
І він перемістився донизу. Тобто ти лише починаєш писати код, ось тут, Hero, і тут обираєш уже ось з одну з чотирьох, куди ти хочеш, щоб воно рухалося. Зараз ми повернули, в нас він зробив перший крок праворуч, далі вниз. І знову нам потрібно, щоб він перемістився праворуч. І так, right. Добре, чудово. Виконуємо, перевіряємо, що в нас вдалося. Угу. Є чудово, перший рівень ми пройшли, рубіни зібрали. Добре. Чудово, навіть українська озвучка. Цього раніше не було. Угу. Так, навіть довідник для підсказки є. Чудово, це мені подобається. Ну, наголошую, що якщо ти не зареєструєшся, буде занадто мало в тебе змоги. Тобто ти трішечки пройдеш місії і далі все ж таки воно буде тебе просити, щоб ти зареєструвався. Як ти бачиш, мова програмування, яку ми почали вивчати, це Python. Тут можна обирати будь-яку іншу, там є різноманіття, але потрібно зареєструватися. Ось така інформація, друже. Тобто, якщо маєш бажання спробувати свої сили, або якщо ти вчитель, дуже класні середовища для того, щоб почати програмувати з учнями. Тому так, якщо сподобалося відео, став лайк, підписуйся на канал. До зустрічі!